Зафіксовані вибухи, зокрема нині в Ростовській області повідомлялося про атаку залізничної інфраструктури. Ми трохи раніше про це в етері згадували. На е, окупованих територіях у Донецьку теж атакували, скажімо так, об'єкти військово-промислового комплексу. І, по суті, прильоти такі трапляються регулярно по інфраструктурі окупантів, як на, так би мовити, ісконно русських землях, так і на незаконно загарбаних ними. А при цьому звучать різні позиції з російської так званої владної верхівки. Якщо вурдалак Медведєв виступає за продовження терору, то, наприклад, Лавров знову ж заговорив за мирні перемовини і назвав умовини розширення НАТО і так далі, реалії на землі та іншу маячню. От такі ураження російської логістики, вони вже давно набули постійного характеру. Чи можуть вони, на вашу думку, скажімо так, вплинути на перемовну позицію окупантів? Чи терористи, попри все, так і залишаться терористами і своїх вимог не будуть змінювати?
Ну, знаєте, чим горшок накипів, тим і смердіти буде постійно, це однозначно. Тобто велика ім-, імперська ментальність їхня, ну вона велика в лапках, буде давити на них ще декілька поколінь, це однозначно. Але на внутрішню консолідацію саме росіян це впливатиме дуже серйозно. Удари по російській інфраструктурі так чи інакше впливають на саму життєдіяльність росіян. І тут, власне, ми говоримо не про створення гуманітарних катастроф, як це намагаються зробити в Україні росіяни, це впливає на їхній фінансовий добробут. Чому? Тому що вони б'ють по цивільних об'єктах, вони б'ють по житлових будинках, вони б'ють по школах, садочках і лікарнях. Тобто це вони намагаються створити гуманітарну катастрофу або на, проводять політику геноциду проти українців. Тоді як ми даємо, б'ємо по промислових, сугубо промислових об'єктах, ми навіть бачимо, що е, фото, відео, навіть відео, зокрема, яке з'являється в публічному просторі з Росії, що коментують самі росіяни. Вони емоційно реагують на ці вибухи, але десь емоційно весело. Чому? Вони знають, що цей безпілотник ударить по російському десь там заводу, підприємстві, так, і він може призвести до загибелі їхніх працівників, але це, скажімо так, військові цілі, бо це підприємство так чи інакше працює на військово-промисловий російський комплекс. Ті, хто цивільні, для них це додаткове фаєр-шоу. Але воно впливає на їхню економіку, їхню економічну спроможність, тому що вилітає таке підприємство, а воно десь так чи інакше забезпечувало місцеве населення фінансами, воно забезпечувало військову промисловість Росії продукцію, яку вони використовували на війні.
І воно впливає на процес внутрішньої консолідації росіян в тому плані, що починається оцей, знаєте, конфлікт на побутові. А, ти загинув на підприємстві? Ну, загинув, але ти зато заробляв гроші. А я от там сто хат від заводу, голий босий і простоволосий. Ну, добре, що прилетіло, зато я красиво зазняв, виставив е, в соцмережах. І цей, насправді, дисонанс, він е, теж впливає, оце, що ви перше мене запитували, на прийняття рішень російських військово-політичних еліт на міжнародній арені. Чому? Путіну для того, щоб проводити експансію, потрібна внутрішня стабільність. Оце те, що чим він завжди виступає на російських телебаченнях і інтерв'ю і говорить: ми за стабільність в Росії, ми за стабільність нашого добробуту. А ця стабільність порушується. Війна прийшла на територію Росії. І друга в нього риторика вже скерована на геополітику, це що? Схиляння балансу сил на користь Росії. Він же ж постійно це заявляє. І знову ж, баланс сил, який може бути на користь Росії, якщо він втрачає свою е, промислову незалежність, коли банальні снаряди йому їм приходиться закупляти в Північній Кореї, коли промисловість йому, особливо військова промисловість, яка зараз найбільш, скажімо, в Росії фінансово дотаційна і найбільш де вливання коштів, змушений переносити в Північну Корею або закупляти готову продукцію в інших країнах, там нехай навіть і союзниках чи членів вісі зла, як ми називаємо це хочемо, але це перенесення в ті країни, там місцеве населення отримує робочі місця. В Росії це стає втрачати престижність і впливає на загальний добробут російського населення. Якщо це зараз будь-який удар по російських підприємствах, а поява безпілотників в повітряному просторі Росії донедавна сковувала ще величезну кількість галузей, які, можливо, напряму не були залучені до війська, до армії, але давали можливість російському населенню бути умовно мобільним, умовно переміщатися для того, щоб там задовільняти якісь свої особисті блага або переміщатися в пошуках навіть тої роботи. Я говорю про авіацію пасажирську, транспортну чи е, пасажирських перевезень, я говорю про желізні дороги. Е, зверніть увагу на дуже цікавий момент, який відбувся зараз, коли, скажімо, хакери зламали мережу російського аерофлоту і вкрали величезну кількість даних, вплинули на їхню роботу. Що цікавого, дуже цікаво, я чому дивуюся, що мало на це звернули увагу, те, що не відбулося жодного падіння російського літака чи зіткнення російських літаків з пасажирами. Навіть тут хакери виявилися благороднішими за росіян.
Тобто вони вдарили по інфраструктурі, вони вдарили по центрах управління, мається на увазі через кіберпростір, але вони, вони спричинили колапс, але вони не спричинили трагедій. Це те, що для російської ментальності просто не вкладається у їхні мізки і в їхнє сприйняття е, завдання шкоди, але не терору. Це дуже специфічний факт, і я думаю, що його ще будуть детально досліджувати. Паралельно знову ж наносяться удари по вузлових станціях желізної дороги росіян. Якщо раніше були удари, як правило, по ешелонах, ну але знову ж ешелони по великій вітці тяжко висліджувати, важко знищувати. Тоді, якщо виводити з ладу вузлову желізнодорожну станцію в глибокому тилу чи не дуже глибокому тилу Росії, це автоматично на цьому напрямку сковує цілу вітку е, залізнодорожних перевезень. А якщо ми враховуємо, що російська армія є користувачем номер один з величезним відривом від інших, власне, користувачем желізної дороги в Росії, це є основний логістичний шлях для російської армії, то ми розуміємо, що обриваються поставки не на конкретному напрямку, а обриваються поставки російської армії на ряді напрямків водночас. А якщо це виводиться ще підстанція або, скажімо, перегрузочна якась рампа, чи відповідно вражається завод, чи якийсь комбінат, який відповідальний на вузлових станціях за обслуговування саме вагонів, саме завантажень цих вагонів, то це те, що впливає надовго, і це те, що обриває стабільність логістики Росії. Тобто ми бачимо, що зараз концентрація ударів, якщо раніше була по бюджетоутворюючих російських галузях, нафтогазопереробних станціях, другий етап – це були удари по ворожих аеродромах і ворожій системі протиповітряної оборони, для того, щоб її вивести ладу і скувати, і збільшити поле для маневру. Третій етап – це, власне, внутрішні перевезення у межах Росії і внутрішні перевезення, сполучення авіації з тими районами чи регіонами Росії, які абсолютно залежні від авіації, бо там не можна прокладати в силу географічних, кліматичних умов якісь величезні магістральні шляхи, або якщо їх і вдається прокласти, то процес їхнього збереження надзвичайно дороговартісний і складний.
на тисячі кілометрів е, ефективно ремонтувати і доглядати, знову ж з урахуванням тих умов, де знаходиться Росія. Я вже навіть не буду в геологію вникати, не кажучи про там про природу і інші нюанси. Е, Паралельно сковуються транспортні перевезення в прифронтовій зоні, і це те, що впливає на процес війни чи на бажання Путіна швидкої перемоги. Ми взагалі з вами спостерігаємо тенденцію, що починаючи, напевно, з двадцять третього року, всі російські військові операції, умовно кажучи, кожна копія є гірша за попередньою, слабша за або гірша за результативністю при збільшенні втрат і при збільшенні масованих навантажень саме на російську економіку. Це те, що потрібно нам. Так, у нас теж викликів дуже багато, це теж нам приходиться і внутрішньо, скажімо, і консолідація суспільства, і ми розпроглядаємо удари на нашу єдність, власне, російською пропагандою. Ми бачимо все це, ми бачимо, як ін багатьох політиків в Україні політичні амбіції абсолютно переважають над здоровим глуздом, але це у нас не те, що може критично впливати на боєздатність українців чи на спроможність чинити спротив. Тоді як отакі удари в глибину Росії саме спричиняють до криз, до внутрішніх конфліктів, а це для нас, і це таких конфліктів, які не можуть контролювати їхні силовики, для нас це надзвичайно важливо і значимо.